Вітаю! Отже, всі перші радянські ракетоносії типу «Спутник», «Союз» тощо – це модернізована нацистська балістична ракета Фау-2 конструктора фон Брауна. Саме ними нацисти обстрілювали Лондон, і саме Фау-2 в 1944 році вперше у світі здійснила суборбітальний космічний політ. Друге. Радянський автомат Калашникова АК-47 – ніщо інше, як модернізація нацистського штурмгевера СТГ-44 штурмової гвинтівки конструктора Хуго Шмайсера, першої серед автоматів сучасного типу, що вироблялася масово, мав перевагу завдяки використанню не пістолетного, а значно потужнішого проміжного патрону. Третє. АвтоВАЗ, який випускав народний радянський автомобіль «Жигулі», розроблений, спроєктований та втілений у життя італійським концерном «Фіат» 1966 року. А перші «Жигулі» ВАЗ-2101 є майже повна копія італійського «Фіат 124». Четверте. Радянський танк Т-26. Легкий восьмитонний танк, прийнятий на озброєння 1931 року. Але це англійський танк Vickers МКЕ, закуплений роком раніше. Цей список можна продовжувати довго. Усі посилання під відео. Сподобалось? Став лайк та підписуйся на канал.